Друзі, ось такий будемо сьогодні в'язати ми з вами кардіган із мохера Classic. 200 грам всього нам буде потрібно. Такий він м'якенький, пухнастий, гарнесенький кардіганчик, широкий в нього йде рукавчик. Такі гудзики я сюди додала на два гудзика, можна на більше, можна просто два. А ось тут ми все в'яжемо без шва до пройми. Для в'язання такого кардігана я взяла ниточку Alize Classic Mohair. Тут у нас 100 грам, 200 метрів. Склад 51% у нас іде акрилу, 25 мохер і 24 у нас шерсть. Я взяла для в'язання спиця №6, показую ось тут. І основне полотно я буду в'язати спицею №12. Тобто зараз розпочинаємо. Я на спицю №6 набираю 100 петель. Набираю ось таким самим звичайним способом. Ось так. Під великий палець завожу петлю, з вказівного знімаю. Ось так. І ось так ми набираємо таким способом 100 петель. Друзі, набрала я 100 петель. Тепер ми з вами в'яжемо резиночку 1 на 1. Першу петлю, вона крайня кромочна, ми її знімаємо. Потім в'яжемо лицьова, виворітня, лицьова і виворітня. Ось так розвертаємо наше в'язання. І так ми з вами в'яжемо 15 рядочків. У мене це 15 рядочок, я його дов'язую, і ми переходимо на спиці №12. Ось так у нас виходить. Це буде 15 рядочків. Тепер я беру спицю №12 і в'яжу лише лицьовими. Я пров'язую 10 петель лицьовими. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І роблю ось так. З двох одну. Я тут роблю зменшення. І далі в'яжу до кінця ряду, там, де буде в мене залишатися 10 петель, я зроблю також зменшення.
Так, дивіться, тут у мене залишилося 12 петель. Я роблю тут зменшення і 10 пров'язую просто лицьовою. І ми з вами в'яжемо поворотними рядами. Зараз у нас були всі лицьові, тепер ми в'яжемо, дивіться, останню я пров'язую завжди виворітню. Розвертаємо своє в'язання, беремо спицю номер 12 і ми тут в'яжемо з вами виворітні. Першу ми знімаємо і виворітню пров'язуємо. І ось так ми в'яжемо 20 рядочків, і потім через 20 рядочків ми з вами зустрічаємося. Друзі, так, зв'язала я 20 рядочків, можна їх сміло перерахувати. Тепер ми з вами робимо, розподіляємо. Тут у нас буде йти, значить, що у нас? 98 петель. Ми ж тут два рази зменшили, пам'ятаєте, да? Тобто 24 петлі ми розділяємо на полочку, на спинку 50 петель і ще на полочку. Зараз я покажу, як я це роблю. Зараз я відчитую 24 петлі, 2, 23, 24 петлі раз. І тут відраховую 24 петлі 2, 24 петлі 2. Ось так, от, значить, ми з вами в'яжемо, першу будемо в'язати ось цю полочку, будемо поворотними рядами в'язати, значить, 20, будемо в'язати 23 петлі. Оцю 24 петлю буде вона у нас відкрита, ми її на маркер перезнімемо. Будемо ми з вами в'язати 25 рядочків вверх. Так, а тепер увага! Ми, значить, з вами в'яжемо, нам потрібно зробити V-образний виріз, тому ми з вами пров'язуємо. Першу петлю знімаємо, другу і третю пров'язуємо, четверту і п'яту ми в місті пров'язуємо, а потім в'яжемо далі просто лицьовими до маркера. Так. Ось так. Розвертаємо наше в'язання і в'яжемо до кінця ряду. Першу петлю ми знімаємо, друга у нас виворітня, в'яжемо. Дов'язали до кінця ряду, розвертаємо.
Першу петлю знімаємо і пров'язуємо без змін ряд лицьовими і ряд потім повертаємося виворітніми. В'яжемо самостійно. Ось тепер в лицьовому ряду ми з вами робимо першу знімаємо, лицьову пров'язуємо одну, другу, третю і четверту, п'яту ми з вами робимо зменшення. Тільки трошки не так, ми дивимося, щоб вони дивилися в одну сторону і робимо таке ось зменшення, підтягуємо і так пров'язуємо до кінця ряду. Розвертаємо в'язання, першу петлю знімаємо, виворітній він в'яжеться без змін. Так, дов'язуємо, розвертаємо в'язання. Тепер в'яжемо так, раз, два, три. Тут ми також робимо зменшення. Ось так, щоб у нас красиво було. І в'яжемо до кінця ряду. Друзі, пров'язала я 22 рядочка, не 25, а 22. Так, давайте з вами подивимося, як я тут зробила. Тобто, ось ми з вами починали, да? Зробила одне зменшення, через 5 рядочків друге, через 3 третє, через 5 четверте, п'яте, шосте, шосте ось зменшення в мене. І в мене вийшло на спицях 16-17 петель. Ось так. Так, друзі, зараз я вам покажу, як я закриваю петлі. Так, першу я знімаю, другу пров'язую і оцю першу накидаю. Ось так. Потім знову другу пров'язую і попередню накидаю. Ось так. Закриваємо повністю ряд. Це я так роблю на всіх світерах, на всьому я люблю оце закриття.
І ось такий у нас виходить, бачите, таке ось закриття петель. Оце мій улюблений спосіб закриття. Так, тут ми закрили, тепер ми переходимо на в'язання спинки. А потім ми ж так само самостійно зробимо ось цю полочку. Так, я починала тут з лицьових петель, тепер я починаю тут також з лицьових петель. Значить, оцю петлю, бачите, вона в мене ось буде відкрита, вона так і висить, я з нею нічого не роблю. А тут просто залишаю таку ниточку і в'яжу ось лицьові виворі. І так я в'яжу 23 рядочка. Зв'язали ми з вами дві такі от полочки. Тепер наше завдання з вами їх зшити. Я беру гачок. Гачок я взяла номер 4, щоб мені було зручно. Ниточки оці всі хай висять, ми їх в кінці всі заправимо. Так. І от шукаємо петля, петля під петлі залазимо, беремо і гачком протягуємо. Ось так, і пров'язуємо. Йдемо далі. Опять залазимо сюди під дві петлі. І тут шукаємо під дві, витягуємо і пров'язуємо. Йдемо далі, пров'язуємо до кінця одну частинку і іншу частинку. Це робимо самостійно. Так, тож давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось я закрила один, ось закрила другий, і ось такий вигляд має в нас закритий шовчик. Бачите, ось така полосочка. Так, наші тепер подальші плани. Ми будемо з вами зараз набирати ось сюди петлі. Для цього нам потрібно спиця номер 6. Так, розпочинаємо. Значить, ми тут з вами зробимо ось сюди, залазимо останню петлю знизу. Бачите, тут у нас резиночка йде. Піднімаємо петлі. Ось так. Тут ми в кожну петлю Дуже не розтягуємо, і я не сказала, на спицю №6. Так. Ось так у нас буде приблизно виглядати.
Йдемо далі. Тут, а тут мені потрібно дві, значить одну за одну петлю, другу за другу. Ось сюди. Ми залазимо і робимо. Так, ось тут взагалі велика в нас, то ми тут розміщуємо, будемо розміщувати декілька. Во, бачите, ось тут ось вона хорошо укріпиться і хорошо стане. Ось десь на такій відстані. Зараз я наберу, скажу, скільки тут петель.
Я набрала 164 петлі. Тепер ми з вами в'яжемо резиночку 1 на 1. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І так ми в'яжемо до отак цілий рядочок до ось цього краю. Пров'язала я один рядочок, резиночка 1 на 1, розвертаємо наше в'язання. І тепер навпроти лицьової в нас буде лицьова, напроти виворітньої виворітня. І так ми в'яжемо 4 рядочки. Потім я вам покажу, як ми будемо робити отвіри під гудзики. Оце у нас вже буде другий, і в'яжемо ми всього 4 рядочки. Дивіться, значить, дов'язала я ось приблизно скільки. І буду я робити ось тут і, наприклад, ось тут. Так? Зараз трошки пров'яжу. У нас буде два гудзика. Зараз ми з вами робимо такі от убавочки.
Ось так зменшення. І на якій відстані ми будемо тут наступний гудзик робити, ми також робимо ось таке зменшення. Так, давайте ще пров'яжу.
Ось так, і ось тут ми також з двох робимо одну. Дов'язуємо цей ряд до кінця, розвертаємо наше в'язання, розвернули наше в'язання.
І в'яжемо ось тут. Тепер, де в нас отут було зменшення, ми беремо, робимо ось таку петлю, і тут у нас виворітня, лицьова, в'яжемо далі.
Зараз я вам покажу наступну. Там було зменшення, потім ми зробили добавочку в наступному ряду.
Так, і тепер ось тут ми робимо лицьова, у нас буде тут виворітня. Друзі, значить, дов'язали ми, у вас тут повинно також бути 10 рядочків. Дивіться, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер ми закриваємо. Показую, як закривати. Значить, ми беремо першу петлю, знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою і робимо ось такий накид. Знов пров'язуємо, знову робимо накид, знову пров'язуємо і робимо накид. І так ми закриваємо всі наші петлі. Ось. Розпочинаємо в'язати рукава. Рукав я буду в'язати ось із двох клубочків. Відмотала я собі, по грамах так же само я зробила. Набираємо з одного клубка 26 петель і з іншого клубка. 3, 4, 25, 26. Є. Тепер з цього клубка я набираю 26 петель. Ось так відсуваю і буду в'язати з двох клубків одночасно два рукава. 2, 3, 5, 26. Ось так. Тут у мене 26 і тут. Тепер ми розвертаємо своє в'язання. І спочатку пров'язуємо ми резиночкою 1 на 1 з одного клубочка і резиночкою 1 на 1 з іншого клубочка.
Ось так. І так ми в'яжемо з вами 15 рядочків резинкою 1 на 1. І вже потім ми зустрічаємося. Пров'язала я по 15 рядочків резиночки. Тепер ми з вами будемо в'язати рукав вверх, будемо в'язати поворотними рядами. І нам потрібно через одну петлю зробити збільшення. Так, якщо це в нас будуть лицьові ряди, значить ми з вами беремо, пров'язуємо лицьову, піднімаємо ось так петельку і схрещено пров'язуємо лицьову. Тобто ми через одну робимо збільшення. Лицьову лицьовою пров'язуємо, тепер виворітню і отут робимо збільшення. Тобто, виходить, що ми ось тут збільшили. Якщо так, то це буде вдвічі, а так нам потрібно з вами збільшити буквально на декілька. Потім в процесі ми ще будемо збільшувати. А можна взагалі, було у нас 26 петель, ми взагалі можемо збільшити х2. Тому так, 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 виворітня, піднімаємо сюди, робимо лицьову і ось так ми збільшуємо. Пров'язуємо. І так само ми робимо на тому рукавчикові. Коли в'яжеш одночасно два рукава, ти вже точно зв'яжеш їх одинаково. Пров'язали ми з вами, у нас тут стало по 38 петель. Тепер я беру спицю номер 12, розвертаю наше в'язання. І тепер у нас тут будуть іти виворітні петлі. Отак. І ми переодягаємо на спицю номер 12. Просто виворітніми. Якщо ви хочете, щоб рукав був такий більший, пишніший, можна буде отут ось де через кожні 5 рядів, наприклад, зробити збільшення. Він тоді буде ширший. Ось так. Поки що 10 рядів в'яжемо без добавочок на спицях номер 12. Ось так. Пров'язуємо без змін.
Друзі, ось так ось я пров'язала, дивіться. І тепер я хочу збільшити. Значить, я пров'язала лицьові, виворітні і ще раз тепер буду в'язати лицьову. І я хочу зробити збільшення, хочу, щоб він в мене був пишніший. Першу петлю я знімаю, другу пров'язую, залазимо сюди в дужку, піднімаємо і робимо схрещену петлю. Така добавочка. Ще раз пров'язуємо, ще раз тут піднімаємо і пров'язуємо. В'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи, нам там також треба буде зробити два збільшення. І так те ж саме ми робимо у другому рукаві. Через кожні 5 рядів ми будемо робити добавочку. Так, ось раз пров'язали. І ось тут ось ми підняли і пров'язали. Так, оцю петлю ми робимо виворітньою. Тепер далі переходимо до цього, і цей рукавчик ми робимо так само. Потім через кожні 5 рядів ми з вами робимо добавочки. Так, підняли схрещеною петлею, пров'язали, схрещена петля. Так, і в кінці ряда так само в'яжемо. Друзі, зв'язала я ось такий рукав у мене получився. 26 рядочків його у мене буде висота, такий широченький. І тепер я буду його, по-перше, зшиваю ось тут шов, потім буду його ось сюди кріпити, оцей наш пройом. Тобто, виходить, вивертаю і ось так я його і зшиваю. Отак. Отак буде. Потім вивернемо, подивимося, що у нас вийде.
Друзі, получилась ось така краса. Подивіться, десь розмір есочка, в мене емочка, тобто я в'язала його для своєї маленької подружки. І дивіться, дуже гарно виглядає. Буде об'ємний, коротенький, класний кардіганчик. На розмір емочку і трошки більше зв'яжу скоро.